Мій брат пішов служити, вже він третій год служив оце. І виходить, його під Курськом убили, і він уже не вернувся. Содержую 9 дітей і содержувала п'ятерих племянників. Я за них скільки боролася, і до сих пор буду боротися, просто не можу я їх віддати. Тані 13 років, Ліді 10, Вові 11, Антосі 12 років, а Колі 17, 18 буде. Моїм 2 роки саме младший, оце саме старший, той, що на групі. Потім хлопчику 15 років, дівчинці 12, одної 11, хлопчику 11, потім 6 років, 5 і 4. Мій брат пішов служити, вже він третій год служив оце. І виходить, його під Курськом убили, він пішов на війну, він сам підписався, пішов. Він пішов, він просто подзвонив, що його направили на Курськ, під Курск гарячої точки, він нас в известность поставив. Ну, він з дітьми побалакав перед цим временем. Поїхав він під гарячу точку, і оттуда нам вже позвонили, сказали, що його вбили 23 числа. Я навіть не думала, щоб такого йому коли случилося. Я не представляла собі такого. Я думала, що як він піде, він так і вернеться. Я просто ніколи не знала, що у мене пішов останній брат і ніколи не вернувся. Тим більше в нього такі дітки маленькі. Дід волос поки, ну да, я подошла потихонечку, їм все об'яснила, що папи немає, і в самої душа боліла, жаль було, ну, це рідний брат. І діти якби понімали, вони старші, вони якби все понімають. Вони завжди з папою рядом були, папа в нас жив. І отак от. Він з ними постійно був, з цими дітьми, він просто їх нікуди не відпускав.
Всі думають, да, що мы идем тут за ордена, за медали. На самом деле это не так. На самом деле мы идем, во-первых, за себя, за свой род, за своих детей.
Я як сестра, я в будь-який момент могла його прийняти і допомогти йому як собі. Це якби свою. Я ніяк не могла на його кинути, на його діток. Тяжеловато было, ну а что, надо было как бы смотреть за ними. Да, мне было тяжело. Я доставала, я старалась, чтобы у него все для них было. Мама пішла замуж, взяла 5 лет. Ну, ми питалися її знайти, ми подавали в розыск. Ми її знайшли, вона вернулася додому, потім вона обратно ушла, вже без вона не вернулася. Троє в клініці в Дніпрі, їх папка завів. Він приїхав з війни, потім пішов обратно туди і завів, віддав малих. Ну, він зрозумів, що мені тяжело з ними. Я просто скільки років виглядувала своїх дев'ятилих і цих п'ять племянників. Я навіть не знала цього.
А потім, коли я по них поїхала, вони сказали, що вони не мають права мені віддати, тільки мамі. Но діти знаходяться в клініці. Поки мама не приїде, їх не забере. Я поїду з матер'ю цих дітей, вона мені забере цих діток, дасть мені, а там чи довірно, чи як там, ну, щоб я їх собі оставила, я просто їх не дам. Найважливіше, то, щоб вони були у мене ситі, одіті і научні. Все, це саме найважливіше, що їм треба. Вони повинні бути научні, тому що їм нужна робота, їм нужно все, вони повинні закінчити школу, інститут. А чоловік мені допомагає. Він там десь з нам допомагає, там, наприклад, з малими, там, я мию, він витирає їх. Ну, якби у нас все должно виходить, він допомагає і з тим, і з нашими дітками. Ми вважаємо, що вони всі односім'їйні. Ми не думаємо, що то друге, це таке, у нас всі вони одинакові. Ну, не можу я віддати дітвору. От у мене самі діти, що це, я якби не хочу їх розлучати. Як вони в мене жили, так вони в мене і будуть жити. Я не можу просто їх віддати. Я за них скільки боролася і до сих пор буду боротися, просто не можу я їх віддати. Я їх просто вважаю, як уже мої діти.